Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття ознайомлення з природнім довкіллям. Яка ж чудова весняна пора! Вона все-все пробудила від зимового сну. Матінка природа одягла землю в зелену сукню, напоїла землю талою водою і скрізь-скрізь розкидані дуже красиві квіти. Природа матінка дивує, то дощ паде, то вітер дує, гроза тріщить, туман лягає, на небесах веселка сяє. Отож і ми часу не гаймо, природні явища вивчаймо. Все, що нас оточує і не створено людськими руками, є природою. Всі зміни, що відбуваються в природі, називаються природніми явищами. А які ж природні явища саме навесні? Це дощ, вітер, гроза, грім, блискавка, туман, роса. Вітер – це рух повітря, яке переміщається над землею. Гроза – це явище, під час якого виникають блискавки. Це сильні такі розряди, коли зустрічаються дві хмарки, одна сумна, а друга весела. Вони зустрічаються, наштовхуються одна на одну і потім починають сваритися. І хмарки починають плакати від цього. Гроза буває небезпечною, тому в грозу ніколи не можна знаходитися на подвір'ї. Або якщо вже гроза застала саме на подвір'ї десь або десь на відкритому такому участку, то ніколи не можна ховатися під дерева, не можна стояти дуже на високому пагорбі або на дуже незахищеному відкритому такому місці. Отож гроза виникає тоді, коли тепле й вологе повітря швидко підіймається вгору і утворює такі великі купчасті дощові хмари, як я казала, веселу та сумну. А ще є блискавка, грім. Отож не слід лякатися, коли дуже-дуже голосно гримить. Спочатку загримить, а потім буде блискати. Ці явища відбуваються під час дощу. А що ж таке дощ і звідки він береться? Дощ – це вода, яка падає на землю з хмари. Хмара повністю насичена, і після того, як посварилися хмарки, водичка починає витікати. Тож хмарка немовби плаче.
Зранку буває роса. Це такі опади, невеличкі краплиночки, які вкривають рясно всю землю і все навколо. В народі, кажуть люди, коли зранку дуже-дуже багато роси, то ж день буде дуже жарким. А коли роси немає, то може в цей день бути дощ. Роса випадає з вечора. Дуже пізно ввечері уже випадає роса. Також ще буває туман. Туман – це та ж сама хмара, але вона саме дуже низько над землею і сповнена маленькими-маленькими такими краплиночками, які поєднуються між собою, і навіть ми нічого не бачимо. Таке відчуття, неначе це дим. Ось такий туман. Він також з'являється, коли зустрічається тепле і холодне повітря. А ще люди підмічали і склали такі прикмети. Кажуть про дощі. Зранку парить, дощ ушкварить. Отож перед дощем завжди парко і дуже жарко. Сіль і цукор сиріють, буде дощ. Ластівки низько літають, на дощ. Сонце заходить увечері за хмарки, сідає у хмарку, буде дощ. Малята, чим відрізняється осінній дощ від весняного? Або літній, там, скажімо, дощ? І які ж вони бувають дощі? А дощі бувають грибні, мряка бува і буває злива. Грибний дощик – це коли сонечко світить, тепло, але все одно йде рясний дощик. Кажуть на нього грибний. Тож після такого дощу буде тепло, волого і буде дуже гарний врожай грибів. Мряка – це коли пасмурно і моросить малесенькі-малесенькі такі краплиночки дощ, такий як туман, маленькі краплинки, але вони чуть більші, його майже не видно. Але постоявши трішки, ми бачимо, що одяг наш змокрів і все навкруги мокре, а дощу немов і немає. Потримавши долоньку, ми відчуємо, як вона вкривається малесенькими краплиночками і стає вологою. Ось така мряка. Злива, коли кажуть, злє як з відра, коли дощ дуже-дуже густий, дуже-дуже сильний і стоїть як стіна, тобто дуже тісно між собою падають краплинки, і таке відчуття, немов би справді якась стіна, або неначе хтось якусь повісив штору. Отака буває злива велика. Малята, А як же люди рятуються від дощу? Адже дощ потрібен, це непогано. Він напуває всю землю, він дає вологу і рослинам, і тваринам, і людям потрібний дощ, щоб був урожай. Але як же люди від нього ховаються? Під що ховаються люди? Так, під парасольку. А що люди вдягають, коли йде дощ? І що вони взувають? Яке в них взуття? Так, люди одягають плащі або якісь куртки і взувають гумові чобітки. Тож, малята, будь-яка погода не повинна впливати на наш настрій. Ми маємо настрій чудовий і будемо радіти кожному кожному дню, хоч він буде дощовий, хоч він буде сонячний. До побачення, до нових зустрічей!